На відміну від інших ділянок фронту, де спостерігається стагнація або ворог робить незначні успіхи, російська армія практично щодня захоплює нові території на Новопавлівському напрямку. Це перетин Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. За словами представників сто десятої окремої механізованої бригади, армія Російської Федерації застосовує тактику просочування, зокрема противника, такою поблизу Новоіванівки та Ольгівського. І військові зазначають, що наразі вони перебувають в обороні і не, не мають ресурсів для контрдій. Противник просувається без техніки, використовуючи по одному-два солдати, яких називають верблюдами, бо вони несуть на собі боєкомплект, бензин та інше. Солдати пробиваються в різні частини оборони, шукаючи дірки. Українські військові намагаються компенсувати брак особового складу піхоти активним застосуванням розвідувальних ударних дронів. З нами на зв'язку наразі Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант відставці. Пане Ігоре, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я попрошу зараз наших редакторів відповідно вивести мапу, яка є на Новопавлівському напрямку. І хотілося б від вас почути саме, що там відбувається зараз, якою ви бачите тактику ворога. Ви тут, пане Ігоре?
Да, я тут, але у мене відео немає вашого. Ну, Новопавлівський напрямок, на жаль, залишається е, важким е, з тих пір, як почалися їх дії від Покровська.
Угу.
Покровськ такий центровий район ведення бойових дій, і ворог там зосереджує зусилля не тільки на цій агломерації Покровська, е, Мирноградська, а і дії відтіля, і від південно-західного напряму в бік Дніпропетровщини.
Угу.
В свій час формувалося угрупування військ вороже, досить велике, перетнули кордон і зараз ідуть напружені бойові дії за декілька населених пунктів. Це так названа, ну, варіанти дій, тактичних дій, як багато порізів.
Угу.
Тобто на декількох напрямах у них є для цього сили, і вони намагаються просуватися і захоплюють там біля десяти наших населених пунктів. Якщо подивитися на, на мапу, то видно, що саме такі бої відбуваються. Але сили оборони зупиняють, значить, руйнують реалізацію подальшого просування, і найближчі декілька діб буде визначатися можливості наших ресурсів, резервів, і це означає подальші дії на цьому напряму.
Ну, ми е, почули, як головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський якраз заявив, що ситуація на Новопавлівському напрямку залишається дуже напруженою. В принципі, це і ви кажете, і е, підтверджуєте, але він якраз зазначає, що мета наразі у них тільки одна – декларувати свою присутність, увіткнути свій прапор в якусь будівлю в населеному пункті. Мені цікаво, на вашу думку, в яку сторону хоче просуватися ворог? Це, знову ж таки, ось це питання, це е, Дніпропетровська е, область, чи це ближче туди в сторону Запоріжжя?
Значить, плани у ворога такі, що, ну, по-перше, той період, коли їм треба було обозначити, що вони зайшли на територію Дніпропетровщини, на мій погляд, уже пройшов, тому що ви бачите, там за межами області йдуть бої по декільком населеним пунктам, тому про це і розмова вже не йде, вони ведуть бойові дії на Дніпропетровщині, але остаточно буде залежати, які головне зусилля в подальшому просуванні безпосередньо на Дніпро, де там, там міцна система оборони, чи додати тим діям, які вони роблять на Запоріжжі.
Угу. Угу.
Бо десь декілька тижнів тому ворог зняв ресурси з Сумської області і перекинув їх на Запоріжжя, і там є просування, особливо якщо подивитися лінію зіткнення, то вони фактично захопили Кам'янське на лівий фланг і просуваються, і ведуться бої навколо Степногірська, намагаються охопити це місто противник фланговими атаками.
Сумської.
А це відстань, пряма дорога від Степногірська на Запоріжжя, там десь двадцять п'ять кілометрів, і далі у них алгоритм дій, тобто якомога ближче просунутися, щоб вести, проводити удари не тільки дронами і авіацією, а ще більше артилерією з усіма наслідками для нашого цього обласного центру.
Пане Ігоре, ось ця їхня тактика по один-два солдати, які просуваються, десь намагаються закріпитися, вона, для, вона вже не нова, вже доволі довгий час і на різних напрямках вони її застосовують. А ми бачимо її ефективність. Чому їй так важко протидіяти?
Тому що невиконане завдання у нас в державі відносно мобілізації. Наші підрозділи частини укомплектовані там в кращому випадку біля п'ятдесяти відсотків, а то і нижче. З такою укомплектованістю, з такою рівнем мобілізації, поповненням бути ефективними в ну, довгий час фактично неможливо. На якийсь час за рахунок героїзму, професіоналізму і так далі, а постійно це неможливо, тому що треба проводити ротації, відпочинок, все таке інше. А у наших військ такої можливості немає. І в умовах, коли главкоми наші, і генерал Залужний, і генерал Сирський говорили, що значить, бойові дії зайшли в кут, так от військові Російської Федерації знайшли вихід на свою користь з цього кута за рахунок застосування, використання оцих малих тактичних груп, протидії проти яких суттєво і ефективно поки ще керівництво ну, всіх рівнів тактичного, оперативного і нашого стратегічного Сил оборони України, на мій погляд, поки ще не знайшли.
Ну, а якщо говорити безпосередньо по полу, про поле бою, про лінію бойового зіткнення, що там може бути ефективно? Це дрони, це мінування, це, я не знаю, колючий дріт.
Це саме те, що ви перерахували, і ще треба додати, щоб це було в комплексі. Тобто держава, якщо це, значить, мобілізація не вирішене питання стратегічне, по-друге, економіка не переведення на воєнні рейки, для того, щоб все, що ви перерахували, держава повинна забезпечити Сили оборони України для того, щоб підняти цей потенціал і, значить, відповідним чином за рахунок його застосування могла би зупиняти просування ворога вперед. І щоб це
Ну, у нас же виділяються кошти на будування ось цих якраз загранспоруд, щоб не було такого а, просування.
у нас іноді вже будуються фортифікації, а фактично, оскільки там не з'являється фортифікація, самі по собі, без військових це ніщо. І вже не на одній ділянці фронту були, що оскільки в фортифікаціях не було військовослужбовців, не було підрозділів, то ворог займав їх і використовував вже в своїх цілях для подальшого нарощення просування вперед.
Угу. Зрозуміло, пане Ігоре, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.